Понеділок, 9 червня, на 1202-й день спротиву українського народу у Великій війні, маємо добру звістку. Відбувся черговий обмін військовополоненими. Президент України Володимир Зеленський у своїх соцмережах повідомив, що процес повернення наших захисників додому триватиме ще кілька днів. Серед категорій тих, кого повертаємо зараз – поранені та важкопоранені, а також молодші 25 років. Подібних домовленостей вдалося досягнути в межах зустрічі у Стамбулі. Далі про життя громади в рамках новинного випуску команда «Візиту» вже підготувала добірку ключових подій, якими жило місто сьогодні та протягом вихідних. У студії Леся Жуйкова, вітаю. Попереду огляд ключових тем. Спочатку стисло. Справу про загибель малолітньої Анастасії Німчини знову не розглянули. Адвокати обвинувачених не з'явилися до суду. Син українського захисника з Кременчука потребує термінового лікування. Родина чотирьохрічного Івана збирає кошти на операцію, яка допоможе хлопчику самостійно ходити. Директорку регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 Валентину Крутько підозрюють у неефективному використанні бюджетних коштів. Цьогорічні дев'ятикласники наукового ліцею «Політ» отримали свої перші свідоцтва про освіту на заході під назвою «Нештучний випускний». У ніч на 9 червня, за повідомленням повітряних сил, тривога на Полтавщині тривала 11 годин. Ворог здійснив атаку на Україну, застосувавши близько 500 засобів повітряного нападу. Силам ППО вдалося знищити 479 з них. У Миргородському районі внаслідок падіння уламків БПЛА була пошкоджена лінія електропередач. Однак енергетики оперативно протягом дня відновлювали подачу струму. Ну і маємо сумну звістку з фронту. Громада сьогодні прощалася з полеглим Павлом Поплавським, який загинув на війні, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. Сьогодні біля Свято-Миколаївського собору зібралися його рідні, друзі та побратими, аби віддати останню шану захиснику. Подробиці у сюжеті Анастасії Гайбури.
Солдат Поплавський Павло Віталійович, 1993 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 21. Закінчив політехнічний фаховий коледж імені Михайла Остроградського.
В військовій частині займав посаду стрілець-оператор 2-го штурмового відділення. Загинув 22 травня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Павлівка Сумського району Сумської області.
Батько загиблого захисника Віталій Поплавський розповідає, Павло змалку був цілеспрямованим і відповідальним. Зі щемом у голосі згадує, яким зростав його син.
В школе постоянно дрался. Как бы, ну, до сих пор в школе его помнят. Супруга ходила, сетки вязала, то его до сих пор учителя помнят, хотя давно уже не учится. Шебутной такой был, веселый. Яким зростав, непоседой. Постоянные проблемы. <laughs> Ну, пацаны такие и есть пацаны. Как бы нормально. Ну, в школу ходили, вызывали. То учился, то не учился, потом взялся за голову, начал учиться.
Також Віталій Поплавський розповів, що його син загинув під час зіткнення з ворожим дроном. Тоді Павло перебував за кермом розвідувального автомобіля. Тепер захиснику України Павлу Поплавському навіки 31. У полеглого лишились батьки. Після церемонії прощання поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого. Честь, слава та вічна пам'ять українському герою.
Завтра Кременчук знову прощатиметься із загиблим героєм, захисником Едуардом Хааком, який помер 2 червня. Церемонія прощання розпочнеться о 12-й у Свято-Миколаївському соборі, о 13-й виїзд до Свіштовського кладовища. Полтавські правоохоронці з'ясовують обставини загибелі місцевого жителя, тіло якого знайшли в басейні приватного господарства. До відділу номер 1 Полтавського районного управління поліції повідомлення надійшло 8 червня близько 7 години ранку. Місцевий мешканець заявив, що виявив у воді свого знайомого без ознак життя. Подробиці далі у коментарі.
Надійшло повідомлення до поліції близько 7 ранку. Із басейну достали тіло чоловіка, яке наразі направлено на судово-медичну експертизу. Причини та обставини події з'ясовуються в рамках кримінального провадження.
У соцмережах з'явилась інформація про смерть 39-річного мешканця Кременчука. Трагедія сталася вчора у дворі багатоповерхівки в мікрорайоні Раківка. За попередніми даними, чоловіку раптово стало зле. До приїзду швидкої чоловік, на жаль, уже не подавав ознак життя. Сьогодні в Автозаводському райсуді мав би продовжитися розгляд справи по загибелі малолітньої Анастасії Німчини унаслідок падіння дерева у садку номер 19 у жовтні 2021 року.
Однак на засідання не з'явилися захисники обвинувачених Руслан Ульянов та Валентин Більда, через що продовження розгляду вкотре відклали. Додамо, що нещодавно аналогічно відкладали розгляд засідання через відсутність ще одного захисника обвинувачених – адвоката Анатолія Кононенка. Що думають про це захисники потерпілої сторони та всі сторони даної судової справи, далі від Ліни Романченко.
На початку засідання суддя зачитав прізвища тих, хто прибув до суду, а згодом клопотання від захисника обвинувачених адвоката Руслана Ульянова про його відсутність, як і неможливість приймати участь у режимі відеоконференції.
Я робив заяву про те, що немає можливості приймати участь в цей день через свою відпустку з виїздом за межі міста Кременчука.
Також до суду надійшло клопотання від адвоката Валентина Більди з проханням розгляд кримінального провадження відносно екс-завгоспу Оксани Панащук перенести на іншу дату. Зауважимо, що таке клопотання він надіслав до суду не вперше.
З поважних причин, а саме захворювання та лікування. На даний час відкритий лікарняний, електронне підтвердження буде надано.
Таким чином, пані Панащук не була представлена жодним із захисників, тож теж попросила сьогоднішнє засідання перенести. Це підтримала і прокурорка, натомість представниця потерпілої сторони, адвокатка Маслова, це заперечила і попросила переглянути меддокази поважності неявки Більди. Уже після ознайомлення зазначила, що меддовідка не підписана електронним підписом, що, на її погляд, не дозволяє суду самостійно робити висновок про поважність хвороби.
Відтак вважаю, що оскільки дати були погоджені, наразі є стадія письмового дослідження доказів. Всі ці докази відкривалися стороні захисту вже півроку тому, тобто заздалегідь були відкриті. Всі зауваження, коментарі можна було викласти як письмово, тим більше, що прокурор відповідно озвучувала, які докази, проголошувала, які саме докази будуть відкриватися, тобто сторона захисту не була позбавлена можливості висловити свою позицію письмово стосовно кожного зауваження або заперечення по кожному доказу. Тому я вважаю, що наразі існують просто зловживання судовим процесом, систематичне затягування з боку обох адвокатів, тому прошу дане клопотання залишити без розгляду.
Ще один захисник зауважив, що у випадку явної неспроможності адвокатів забезпечити захист, у справу має втрутитися суд або долучити адвоката з Центру безоплатної правової допомоги.
КПК передбачає, що підстави для відкладення судового засідання у разі лише тяжкої хвороби учасника це є підстави для відкладення. Я так розумію, що ті діагнози, які зазначені в тій довідці, яка належним чином навіть не оформлена, яка для суду не має жодних юридичних значень, вона не є тією підставою, яка передбачає, що представник чи захисник з'явився з поважних причин. В даному випадку безпосередньо захисники зловживають своїми правами. В першу чергу вони затягують судовий процес досить сплановано, досить послідовно.
Про грубе порушення прав потерпілої сторони зауважив і адвокат Руслан Лазоренко.
Це дійсно Зрив судових засідань. І при такому розгляді, судовому розгляду, то есть потерпіла, яку я представляю, вона не почує вирок суду.
Натомість адвокат екс-очільниці садка Галини Гладенької відкинув варіант долучення до захисту фахівців з Центру безоплатної правової допомоги.
Питання в тому, з поважної причини прийшов захисник, не з поважної, немає захисників. Не може. Обвинувачена бажає мати захисника, все. Ми ж не можемо, ну, скасувати, перейти до якогось процесу, вернутися на 100 років назад. Тому що комусь так хочеться.
Ну і вже не вперше про обов'язкове право на захист згадав іще один адвокат Сергій Сьоря.
Обвинувачений під час розгляду справи в суді має право користуватись послугами захисника. В даному випадку обвинувачений заперечує проти продовження розгляду справи за відсутністю захисників в будь-якому випадку. Вони на даний час в судовому засіданні відсутні взагалі. І вирішити питання про продовження розгляду, вирішити питання поважне, неповажне їх неявка, маю думка, не має ніякого сенсу.
Тож, заслухавши усі сторони, суддя відклав розгляд справи на 3 липня цього року.
Третя поспіль директорку Кременчуцького профтехцентру підозрюють у неефективному використанні бюджетних коштів. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі головред Кременчуцької газети Олег Булашев. Після гучних справ довкола керівників ВПУ номер 7 та ПТУ номер 26 до уваги правоохоронців потрапила й директорка регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 міста Кременчука Валентина Крутько. Її дії кваліфікують як, можливо, неналежне виконання службових обов'язків, що призвело до суттєвих збитків бюджету. Так, у 2023 році посадовиця, будучи службовою особою, не забезпечила належної організації підготовки та контролю за проведенням поточного ремонту в закладі. Зокрема, не було розроблено проєктної документації, не проведено її експертизи, не отримано відповідних дозволів на будівельні роботи, а також не залучено інженера з технічного нагляду. Крім того, директорка не провела належного аналізу середньоринкових цін, а укладений нею договір з підрядною організацією передбачав завищену вартість обладнання. Внаслідок цього пані Крутько звинувачують у тому, що з бюджету було безпідставно перераховано 358 тисяч 228 гривень. Дитині нашого земляка, українського оборонця, потрібна допомога. Родина військовослужбовця пана Антона, який захищає країну у складі реактивно-артилерійської бригади, збирає кошти на операцію для чотирьохрічного сина Івана. Оперативне втручання може подарувати хлопчику можливість самостійно ходити. Втім, через чималу вартість операції сім'я вимушена звернутися до небайдужих. Про те, як кожен з нас може долучитися до допомоги, наш наступний матеріал.
Військовослужбовець Антон став на захист України півтора роки тому. Як розповідає сам, прагнув це зробити ще на початку повномасштабного вторгнення. Але тоді був потрібен своїй родині тут, у Кременчуці. З дружиною Оленою Антон знайомий з далекого 2010 року. Після одруження родина мріяла про дитину. Захисник каже, хотів, аби у нього народився саме син. Мріяв, як побачить його перші кроки, як поведе у садочок, згодом до школи. Близько року завагітніти не вдавалося. Втім, щасливої новини родина все ж дочекалася. Вагітність проходила добре, та згодом дружина потрапляє до лікарні.
На п'ятому, шостому десь місяці її положили в лікарню на сохранення. Потім нас відправили в Полтавську лікарню, то там лежали її, забрали, і там уже вона народила Ваньку. Пологи були дуже швидкі, і за цих пологів, ну, виникло ДЦП.
Після почутого діагнозу чоловік ні на мить не міг залишити рідних. Допомагав, підтримував дружину. Робив усе від нього залежне, аби стан сина покращився.
Як він народився, він попав в реанімацію, і, ну, доктор каже, там на протязі однієї години потрібні лікарства. Одні лікарства в нашому городі, інші в сусідньому, а сама дитина в Полтаві, то потрібно було їх швидко дуже знаходити і доставляти.
Ну а коли родина вже була вдома, трішки адаптувалася до нового життя, чоловік став частиною реактивної артилерійської бригади. Та зараз сім'я захисника із Кременчука зіткнулася з новим викликом, з яким впоратися самотужки не вдасться.
Перші роки дитина, ну, якоби розвивалася, все було добре, а все останні роки у нього спастика дуже почалась, і за спастики у нього виникли вивихи на обох ніжках. Звернулися до лікарів на консультацію, а в Дніпропетровськ їздили, то посоветували нам операцію зробити. Так як зараз у нас війна, то таких я коштів не збираю сам, то прошу вашої допомоги. Є шанс, варіант, що він зможе стати на ніжки і сам рухатися.
Зараз маленькому Івану потрібна операція, яку беруться робити медики із Дніпра. Ціна питання – 150 тисяч гривень. Таких грошей у родині захисника немає. Тож допомогти воїну, а точніше його маленькому сину Івану, якому за місяць має виповнитися 4 рочки, може кожен. Покликання на банку та усі необхідні реквізити ви зараз бачите на своїх екранах.
Живими квітами у руках, світлими помислами та вірою у краще. У неділю разом з усіма православними християнами кременчуківці відзначали свято Трійці. Йшли до храмів міста. Наша ж знімальна група в цей день була присутня на службі у храмі преподобного Серафима Саровського Православної церкви України. Більше про святкову службу, яку очолив архімандрит Феодосій, розкаже Роксолана Жукова.
Особливий день для вірян, особлива святкова служба у храмі преподобного Серафима Саровського. Прихожани з квітами, сам храм, крім молитви та сонячних променів, заповнений композиціями із різнотрав'я. Саме це свято знаменує початок літа. У церкві пройшло богослужіння, під час якого згадували Святу Трійцю – Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. А ще молилися за Україну, її мову, лунало і про боротьбу українського народу.
В сьогоднішній нелегкий час ми з вами виборюємо свою самостійність. Багато хто може сказати, яку самостійність, якщо вже 30 років ми самостійні. Але ми побачили зовсім іншу картину нашого життя. Ми побачили, як ворог старався роз'єднати наше з вами життя, як він старався внести в наше з вами інший дух. Не дух нації, не дух сили, не дух волі, а дух розбрату. Щоб ми не розуміли один одного, щоб ми мали злобу і злость, і щоб не вірили самі в себе. Але ми з вами, українці, і наша нація повноцінна. Ми маємо таку чудову мову, нашу з вами українську мову, яку сьогодні Господь благословляє і на якій сьогодні ми виборюємо її. Можна ж подумати, в Україні є українська мова, а ми її виборюємо на сьогоднішній час.
Серед вірян, що прийшли до храму, ті, хто обрав для себе українську церкву, її постулати, традиції та Боже Слово. Під час святкової служби архімандрит Феодосій передав почесну нагороду, а саме орден святого Володимира депутату Полтавської обласної ради Руслану Телятнику.
Грамота за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожнім народом Телятник Руслан Васильович нагороджується орденом святого равноапостольного князя Володимира III ступені Епіфаній, митрополит Київський і всієї України, місто Київ.
Вітаючи один одного зі святом, віряни у світлий день Трійці говорили про єдину церкву, світле майбутнє України та сьогоднішню боротьбу. Чи не найбільший здобуток останніх років для Православної церкви України у храмі Серафима Саровського називають єдність людей. А ще саме у цей день лунало про щирі сподівання та віру у перемогу.
Я хочу всіх вас привітати з цим святом, побажати вам усім одне – віри, любові, щоб ви жили з Божим благословінням, щоб Господь зберіг кожну вашу родину, кожну вашу сім'ю, щоб саме крихітне, що у вас є в житті, це ваша душа, щоб вона була щаслива, щоб вона була радісна, і щоб нарешті ми здобули цю велику перемогу, яка так потрібна для кожного з нас, щоб ми цінили наше життя, щоб ми його любили. І дякуємо Богу, що Господь сьогодні ще дає нам сили і цю кріпость, віру, таку, знаєте, мати надію, мати любов і знати, що перемога обов'язково буде за нами.
Цьогорічні випускники продовжують отримувати документи про освіту. Так, у п'ятницю в науковому ліцеї «Політ» при гуманітарно-технологічній академії відбулося урочисте вручення свідоцтв про базову загальну середню освіту для 118 дев'ятикласників. Свято отримало назву «Нештучний випускний». Що саме вкладали організатори в цю ідею і як пройшов цей особливий вечір для здобувачів освіти, дізнавались наші журналісти. Чотири класи, більше сотні учнів, із них 23 відмінники, отримали днями перший документ про освіту у науковому ліцеї «Політ». Серед тих, хто за старанне навчання здобув свідоцтво з відзнакою, і Денис Олійник, учень математичного профілю, який з нами поділився своїми досягненнями та майбутніми планами, пов'язаними з наукою.
Я здобув багато перемог, в тому числі участь у всеукраїнському, тобто четвертому етапі з математики та правознавства, з правознавства виграшний, третє місце. Багато чого навчився, досяг. Це мій перший досвід у третьому та четвертому етапі всеукраїнської кваліфікаційної олімпіади. Бажаю надалі ж займатися математикою.
З паралельного класу свідоцтво з відзнакою отримала й Катерина Мартиш, учениця історико-економічного профілю.
В нас єдиний профіль там, де можна вивчати економіку. В подальшому я хочу пов'язати свою майбутню сферу діяльності з економікою. Я хочу стати маркетологом, тому для мене це дуже важливо та цікаво. Наш випускний називається «Не штучний», тому що в нас буде дуже багато тем з приводу штучного інтелекту.
Як зазначила директорка гуманітарно-технологічної академії Леся Крупіна, мета обраної назви заходу – показати, що штучний інтелект здатен замінити багато дій людини. Втім, ШІ ніколи не зможе відтворити справжніх людських емоцій. Саме тому замість традиційного випускного з півторагодинним концертом цьогоріч організували інтерактивний захід – сучасний живий формат, що покликаний краще залучити молодь. За спогадами керівниці ліцею, з цьогорічними випускниками пов'язано багато яскравих історій. Однак найбільше, за словами Ольги Шаповал, учні запам'ятаються своєю турботою.
Разом з нашим практичним психологом вони ще десь посеред року вирізали такі звичайні кольорові долоньки і підписали, чим особливий урок саме цього вчителя, і розвісили їх по всій аудиторії. Це супер, це класно, це про те, що діти відчувають, що вчителю теж треба добре слово, обійми, особлива увага. І це, звичайно, та підтримка, на яку дорослий іноді навіть і не розраховує.
Під час заходу висловили й подяку й нашим захисникам, які щодня з мужністю боронять Україну. Випускники передали дрони, зібрані учнями 9 класів для 46-ї десантно-штурмової бригади. Зі щирими словами вдячності згадали й тих, хто щоденно працює заради знань і майбутнього освіти. Вчителям вручили пам'ятні значки з емблемою ліцею, а класні керівники отримали теплі слова подяки від своїх учнів.
Ну і про свято для дітей, організоване минулої суботи волонтерами. У Кременчуці відбувся спортивно-розважальний захід для дітей з інвалідністю. Як зазначають організатори, благодійний фонд Артема Марченка та міський осередок Союзу осіб з інвалідністю України, мета події – соціалізація дітей, підтримка інклюзії та залучення до активного способу життя. Захід пройшов за підтримки проєкту «Активні парки» та Міністерства молоді та спорту. У програмі були естафети, забіги, частування морозивом і соками. Вже незабаром волонтери благодійного фонду ще раз потішать малечу міста, адже вже готують захід із розвагами та частуванням. Це всі новини, які встигаємо вам сьогодні розповісти. Якщо маєте цікаві теми або питання, що потребують уваги, телефонуйте до нашої редакції за номером, який бачите на екрані. Ми працюємо для вас, щоб кожен день ви мали доступ до перевіреної та важливої інформації. А зараз прогноз погоди на вівторок, 10 червня. За даними гідрометцентру, у Кременчуці очікується ясна сонячна погода. Температура повітря від плюс 16 вночі до плюс 25 у день. Вітер південно-західний до 3,5 метрів за секунду. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей у етері телеканалу «Візит».